Всім вітання! Друг хоче продати свою колекцію. І я зараз покажу вам детально кожну монетку для потенційних покупців, щоб ви побачили всю красу цієї колекції і могли роздивитися кожну монетку окремо. Оскільки фотографувати кожну це займе багато часу, то ви на відео побачите всі нюанси цих монет. Так, отже, перша Доміціан. Ось така чудова монетка. Всі монетки в холдерах. Сабіна. Всі монетки в холдерах. Купувалися переважно на аукціоні Віоліті. Всі оригінальні, безпроблемні. Так, Адріан. Доміціан. Антонін Пі посмертний. Ще один Доміціан. Їх тут багато. Багато веспасіанів, доміціанів, нерви є достатньо, Сабіни. От. Подобались такі монети другові, але настав такий час, що потрібно гроші, тому він продає цю колекцію. Комусь дістанеться хороше. Подивіться на цього Траяна. Реверс просто шикарний. Трофеї. Тут, можливо, деякі монети варто було окремо виставляти, бо немає часу займатися кожною окремо, виставляється все одним великим лотом. Так, це у нас Адріан. Переважно монети з чітким рельєфом, не обмилки якісь. Збиралися монети з любов'ю для себе, но такий період, що треба терміново гроші. Фаустіна розкішна. Так. Ще один Доміціан.
Всього близько 130 монет. Все срібло. Монети будуть продаватися з таким альбомом, де вони і зберігалися. Альбом буде бонусом. Так, ось такий Адріанчик. Ось це дуже цікава монетка, також варта окремої уваги. Це посмертний динарій Сабіни. Мабуть, також його було б варто виставляти окремо, але буде продаватися так, як є. Класна монетка взагалі. Сам на неї облизуюсь, але комусь вона дістанеться більшому поціновувачі. Отут шкода нюанс. Ось ця сторона з таким браком незрозумілим. Чи це така дефект чеканки, чи, можливо, дія польових якихось препаратів, якими оброблялися поля. Но тут чудово видно шостий легіон, денарій шостого легіону, а тут такий брак. Ну, надіюся, всі нюанси видно, щоб потім не було зайвих запитань. Так, кадуцей крилатий. Це в нас Веспасіан. Бачите, скільки ще монет? Ще є купа роботи. Так, дивіться, це, я так розумію, це Тіт. Денарій Тіта. Але що рідко буває, то це портрет вліво. Рідше буває, ніж зазвичай. Веспасіан. Хороші рельєфні такі монетки. Гарно почищені. Без якихось там окислів. Луцилла. Такі монетки будуть продаватися в всіх холдерах, ніхто їх не буде розривати. Хтось отримає чудову колекцію. Ось реверс Луцили, це і аверс. Класна монетка також в сохрані. Ну, дивіться, який чудовий рельєфний Доміціан. Краса. Супер. Поповнення. Хтось отримує чудову колекцію. Це Марк Аврелій.
Марк Аврелій в ранзі Цезаря. Антонін Пій. Чудовий динарик. Так, ще один динарій Веспасіана. А це взагалі супер. Високий рельєф Олександр Север. Також монетка варта особливої уваги. Показую всю красу. Це чудовий динарик взагалі. Олександр Север. Є декілька антонініанів. Гордіана III, ось цей. Велика заготовка, срібла не пожаліли. Хороша заготовочка така получилась. І дивіться. Вікторія на реверсі. Чудовий Антонініан Гордіана III. Супер. Десь ще один є. Походу до нього доберемося. Так, це Антонін Пій. Антонін Пій посмертний. Ні, не посмертний, це просто храм. Антонін Пій з хорошим нечастим реверсом. Так, це Траян. Імператор Траян і хто у нас? Вікторія. Богиня Вікторія на реверсі. Супер. Так, Фаустіна перша, старша. Чіткий рельєф. Хороший динарик. Так, всього небагато, є тут декілька таких затертих. Ну, це Веспасіан, ну, срібний динарій Веспасіана. Також. В основному монети ось такого колекційного стану. Дивіться, який комод. Ідеальний. Ідеальний динарій комода у вашу колекцію.
Так, це у нас схожий. Так, це Тіт. Я такого знаходив особисто. Це полонений тут є і трофеї. Це динарій Тіта. Тіт не так часто попадається серед Флавіїв. В основному попадається його батько Веспасіан, але Тіт рідкість. Луцилла. Динарій Луцили. Хороший. Так. Марк Аврелій. І також з Вікторією. Богиня перемоги. Так. Фаустіна перша. Це Септімій Север. Хороший динарик також. І також з Вікторією. Тут багато Вікторії. Це непогано. Нам Вікторія потрібна. Хороший динарик. Так, Сабіна. Сабін тут багато. Хто поціновувач такого динарія, то знайде для себе багато монет для поповнення колекції з Сабіною. Так, ось ще одна Сабіна. І ще одна. До речі, на копі Сабіна не так часто й попадається. В основному це Фаустіна, а такі як Сабіна і Луцила, це, можна сказати, рідкість. Антонін Пій. Також хороший. Марк Аврелій. Так, хто у нас тут? Не можу прочитати, ну, здається, це. Ладно, коротше, ви бачите все самі. Чудовий. Чудовий Марк Аврелій. Комод в ранзі Цезаря. Хороший. Надзвичайно чіткий рельєф. Так пальцями відчувається вся висота. Супер. Це у нас Септімій Север. І також з Вікторією. Супер. Хороші денарії.
Антонін Пій. Це двохпортретний, це хороший динарик також. Вони рідко зустрічаються і не дешеві. Мабуть, його також варто було виставляти окремо, але піде все разом. Це Антонін Пій і Марк Аврелій. Двопортретний динарій. Це також розкішний динарій Вітелія в гарній патині і з суперовим реверсом. Дельфін, як бачите, все як має бути. Розкішний просто динарик. Так, Фаустіна перша. Всі монетки в основному купувалися на аукціоні Віоліті. О, це у нас Веспасіан і на реверсі жертовний набір. Хороший динарик, так. І це Веспасіан з Вікторією. Супер. Багато Вікторій, це непогано. Сабіна. Веспасіан ще один. І ось ще Веспасіан. Так, Рома. Рома сидить на троні. Траян. Нерва Траян. Ранній. І з Вікторією. Супер. Тут багато Вікторії. Хороші денарії, нечасті. Так. Луцівер. Антонін Пій. Крутяцький динарій. Реверс дуже чіткий. Це так. Веспасіан. Антонін Пій. Так, о, це взагалі. Дивіться, який Доміціан красивий. В патині, рельєфний і ще з нечастим реверсом. Це шолом на троні. Шолом легіонера.
А це той ще один Антонініан Гордіана III, що я говорив, десь тут є. Ось він. Голубчик єсть. Два всього Антонініана, Гордіана III, і обидва в хорошому колекційному стані. Так, це Тіт. Імператор Тіт із чудовим реверсом нечастим. Так. Веспасіан в рідній патині чорній. Хороша патина. Це плюс завжди. Веспасіан. Ще один чудовий. Так, Олександр Север. Портрет дуже рельєфний. Монетка однозначно варта уваги. Буде прикрасою любої колекції любителів Риму. Подивіться на цього Олександра. Супер. Так, Адріан. Адріан. Це у нас ще одна Сабіна, дружина Адріана. Ця дуже рельєфна. Дуже рельєфна Сабіна. Веспасіан хороший такий. Ще один Веспасіан. Це Фаустіна друга. Молодша. Діти на троні. Бачите? Грається маленький там комод, з якого виросте справжнє чудовище згодом. Так, це також Тіт, здається. Це суперовий дельфін. Так, це також Тіт. Флавій Тіт. Супер. Супер монетка. Так, ще тут залишилось трішки. Ось дивіться, Антонін Пій. Антонін Пій. Фаустіна друга. Фау 2. Луцій Вер. Посмертний. Що додає у вартості. Бо вони рідкісні. Так, це Сабінка. Дуже гарна. Дуже гарна рельєфна Сабіна.
Це також з чітким зображенням Веспасіан. Хороший Веспасіан, чіткий, в сохрані. Колекційний стан. Нерва. Денарій Нерви. Ось це жертовний набір. Реверс також цікавий реверс, нечастий. Луцій Вер. Ось. Луцій Вер з полоненим. Хороший. Хороший динарик. Фаустіна перша. Максимін Фракієць. Також нечастий. З штандартами. Або, як кажуть, з шашликами. Ось він на реверсі. Хороший Максимін Фракієць. Так. Це Нерва. Супер. Ця монетка також варта, щоб її виставляти окремо, але буде все разом виставлятися. Так, це Доміціан. Хороший. Продовжуємо далі. Ще залишилось небагато. Адріан. Антонін Пій. Нерва. Подивіться на цього красеня. Орел. Септимій Север. І, здається, легіонний. Так, Септимій Север легіонний. Це плюс до його вартості, однозначно. Класний. Септимій Север, це хороший динарик. Так, отут Нерва трішечки, як бачите, з пошкодженим портретом. Ну, Нерва — це нечастий динарій, який вже є. Другого завозу не буде, тому раді тому, що є Антонін Пій. Так. Веспасіан. Сабіна. Хороша Сабінка, Адріан.
Також Адріан. Марк Аврелій. Траянчик. Хороший троян. З цікавим реверсом, подивіться. Шикарний. Ще один троян. І тут Вікторія. Антонін Пій. Клас. Антонін Пій. Чіткий. Хороший сохран динарія. Так, ось Марк Аврелій. З нечастим реверсом. Марк Аврелій хороший. Так, це в нас молоденький Марк Аврелій в ранзі Цезаря. Також високий такий портрет хороший, рельєфний. Нерва Траян. Ще один Траян. Так, і дивіться, три денарія республіканських. Ось такий республіканець. Гарно. Супер, чітко видно коней. Ось такий республіканець. Бачите, які класні. Так, і ще один, останній третій денарій республіканський в рідній патині. Супер взагалі. Розкішний денарій. Є ще декілька денаріїв без холдерів. Спочатку думали, що це лімесна Фаустіна. Ні, це срібна, я перевіряв. Це Фаустіна перша в такій хорошій рідній патині. Без якихось нюансів. Точно срібло. Так що ось така Фаустінка. Є ще без холдера ось такий Веспасіан. Такий Луцій Вер.
І Сабіна ось в такому стані. Плюс до всього, як бонусом йдуть в альбомі ось такі монетки, це чешуйки. Хто в них розбирається, дивіться, ідентифікуйте. Ось така чешуйка. Монети середньовічної Польщі, трояки, декілька лімесних денаріїв. Ось це лімесний Адріан. Це Тіт, здається, лімесний. Лімесна Сабіна. Так, півторак. Так, це ще у нас Марк Аврелій лімесний. Це може бути і срібний динарій. Треба буде подивитися, але це вже не так важливо. Септімій Север точно. Тут Сабіна лімесна є і ще якийсь динарій лімесний. Тобто оці всі монетки вже будуть як бонусом. Півтораки, полугроші виставлятися разом з альбомом. Так, оці монетки що, продаються чи ні? Так, теж продаються. Дивіться, ця монета, хто знає, бонус. Це також продаються. Оці всі монетки. Це, здається, Ні, це Константин. Дивіться, дрібна бронзова монетка. Так, і цей альбом, в якому були ці холдери з денаріями, також продається разом з цими усіма денаріями. Ось так. Надіюся, було інформативно. Як ви розумієте, кожну монетку розривати і псувати холдер, важити, це не має сенсу. Гарна колекція. Кому щось не зрозуміло, задавайте запитання. Будемо відповідати в лоті, в чаті лоту, в коментарях. Так, ну все. Дякую всім за увагу.